Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами намалюємо полуницю. Давайте з вами пригадаємо, якого кольору полуниця? Так, червоного. А якого кольору хвостик у полунички? Зеленого, вірно. А ще у полунички є жовті цяточки. Це насіння. Гарну та соковиту полуницю додають у йогурти, коктейлі, а ще з полуниці готують варення та компот. Малята, сьогодні я пропоную намалювати ось таку полуничку з допомогою губки. Для роботи нам знадобиться аркуш білого кольору, ось такий шаблон у вигляді полунички, пензлик, губка, фарби та вода. Починаємо. Шаблон прикладуємо до аркушу. Далі губкою вмочуємо червону фарбу та ось такими рухами малюємо. Потім ми прибираємо шаблон, і ось така полуничка в нас вийшла. Малята, а чого ще не вистачає? Так, листочків та зернятка. Пензлик вмочуємо в зелену фарбу та малюємо ось так листочки.
Далі ми намалюємо зернятка. Дітки, ось така полуничка в мене вийшла. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!